Доброго дня, мене звуть Шафер Олександра, я пластичний хірург зі спеціалізацією уколів краси на обличчі. Нитковий ліфтинг обличчя – це інноваційний метод підтяжки обличчя без операцій. Завдяки спеціальним ниткам, які формують каркас на вашому обличчі, ми маємо змогу підтягнути за 30-40 хвилин ваше обличчя. Які зони ми можемо пропрацювати за допомогою ниток? Нижня третина обличчя, брилі, які так нам заважають. Ми можемо їх підтягнути лише за одну процедуру. Далі йде середня третина обличчя та навіть ваші брови. Якщо ви бажаєте створити виразливий погляд або трішки припідняти брови, ми можемо це зробити безопераційно лише за допомогою ниток. Нитки сприяють виробленню колагену. Ви помітите через 3-4 місяці, що ваша шкіра стала більш пружною та доглянутою. Ця процедура ідеально підходить для тих пацієнтів, які помітили перші ознаки старіння, але ще не готові на пластичні операції. Для запису на процедуру звертайтесь в Дірект або за номером до адміністраторів.